Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, в нас сьогодні день другий турніру «Стрімка атака». І так, давайте перейдемо до нашого туріку. Так, команда захисту, зараз подивимося, як вона відстояла, я ще не дивився, але, чесно кажучи, судячи по тому, що то 50%, мабуть, це буде Б, С, ну десь так. Отже, дивимось, захист, на жаль, є. Альоша нас наказав, друзі. Так, 70-й level, такий самий, як у мене. І я дивлюсь, ну, в принципі, непогані герої, ну, таке діло. Погано те, що на мене напали тільки один раз, тому сказати там свою думку, як стоїть мій захист, ну, дуже важко. Тому що супернику може пощастити з камінням. От якщо там, наприклад, на вас набігли там 6, там 6-10 разів, на цьому можна зробити висновок, як стоїть в цілому захист. А по одному бою, ну, це дуже важко. Отже, я незадоволений, є це дуже погано, але із плюсів, хто не бачив, вчора ми зіграли 5 шотів. Хто не бачив відосик, воно буде в посиланні. Тобто посилання буде в описі, ось так. Ото посилання в посиланні. Посилання буде в описі. Тому раджу подивитися. В принципі, в мене були всі easy суперники, не було ніяких проблем. Я вибрав єдину команду, якою я буду йти до кінця туріку, і ми побачимо, як це буде. І отже, давайте почнемо. День другий. Переходимо до атаки. У-у-у-у. Отже, я казав, що команду атаки змінювати не буду, але ж є проблема, друзі. По центру ми бачимо Хульду. Хульду, що я можу сказати, що просто цією командою, яка в мене є, я просто можу не справитись, і по факту ми можемо програти. Ну, програти, тому що мені міньйони буде важче пробивати і так далі. Плюс до всього тут є скаді. Тому міньйонів треба однозначно швидесенько вбивати і якось оце все пробивати. Питання в тому, кого взяти. Жовті герої, вони недоступні, тому мене немає ким замінити. Немає ким замінити. Єдиний герой, який може в мене знімати міньйонів, це... Їх два було. Жовті — це Квасир, Бджоляр. І по синім це в мене Скаді, але ж вона проти Хульди зовсім не зарулює. І залишається лише бубновий капітан. Бубновий капітан, але ж я не впевнений, що сюди потрібно брати. І ось я не знаю, що робити. Чи ризикнути зіграти той самою командою. Добре. Як обіцяв, якщо ми обіцяли на початку турніру, що я не буду змінювати команду, тому йдемо її до кінця. Ну, зараз побачимо, як це буде. Вперед! Отже, головна ціль – це зібрати 6 червоних камінчиків. Як ми їх будемо збирати, я його не знаю, тому що я зараз бачу, що уже мені не дуже подобається. Тут є синенькі камінчики, є фіолетенькі, ну це якесь таке собі. Здається мені, що ми зараз точно однозначно програємо перший бій.
Ну, дивіться, зараз можемо, в принципі, зарядити... Тихо, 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 будь ласка, не лети, не лети поле. Давайте зробимо ось так, заблокуємо трьох оцих героїв. Тепер можна підірвати синій кріс, можливо, зараз поле якось уйде. Але ж трошки не пощастило, хульда не заблокувалася, і зараз це буде, ну, фатально, друзі, для мене. Дуже фатально. Ще шанси є, але вони такі мізерні, чесно кажучи, ну я просто не знаю, як це ми зараз будемо вбивати. І проблема в тому, що зараз Ельфріка дозарядиться, і це буде кошмар. Це буде кошмар. Добре, тут варіантів немає, тільки ось так. Робимо. Тепер тільки проблема в тому, що мені робити. Ну, мабуть, тут однозначно зараз будемо уклон робити, що вбити Альфріку, ну тому що я цих не проб'ю. Оцих монстрів я просто не проб'ю. Так, загрох. Цікаво, справиться чи ні. Звісно, я зараз можу забрати ману, але я захотів би забрати ману у хульди, чесно кажучи, а не в Альфріки. Супер. Супер, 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 пупер. Є ще проблема. Ну, тут Скаді на поготові, яка теж мене чекає. І я не знаю, як з нею бути. Так, можемо, в принципі, ось такий хід зробити. Дивіться, зараз я дозаряджу медведицю. Вона, в принципі, на себе має зараз прийняти ульту Скаді. Це нам трошки відтягне нашу поразку. Але в цілому я не знаю, як це ми будемо перемагати. Зараз щось буду вигадувати. Тут зараз надія чисто на фарт. Якщо не фартане, то ми програємо. Так, добре. Ще поки що тримаємось. В принципі, Альфріку забрали, вже легше, але ж ну, червоних героїв не можу дозарядити. Плюс оці міньйони, які її лікують постійно. Ох, ні, це біда, друзі. Мабуть, не пощастить, і перший бій, ну, на жаль, ми програємо. Ну, я не розраховував, що ми зустрінемо хульду. І тут проблема в тому, ну ж, кого я тут зараз заблокую? Ну, нікого не заблокую, тому блокуємо ось всіх трьох. Так, нарешті спрацювало. І давайте підірвемо зелений кріс. Можливо, зараз червоне каміння якось прийде. Ну, не сьогодні. Трошечки мені не пощастило, ну зовсім трошечки, могли відіграти набагато краще, ну, на жаль, на жаль. Просто брати сюди одного синього героя, бубного капітана, ну він мені просто нічого не зробив би. Якщо б не було синього каміння, ну я б з ним би теж нічого, на жаль, не зміг би зробити. І перший день це в нас поразка. Починається з поразки. Тому переходимо до наступного бою. Так, наступний бій. Ну тут, в принципі, то потрібно тільки вбити двох героїв. Це ось цього Алрадіра, а також Квінта. Все, в принципі, проблем з іншими не має бути, і тому вперед до бою. Зараз побачимо.
Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Бачимо те, що мені треба зібрати якось червоні камінчики. Тому одразу збираємо за два ходи наших червоних героїв, тобто вони заряджені. Тепер, ох, Квінт, який, дивіться, стоїть тут такий з захистом. Досить непогана затія. Непогано, тобто ми йому там не можемо нічого не зрізати, нічого. Ну, це не є проблемою. Зараз в будь-якому випадку я, мабуть, зараз оберу правий фланг. Лівий хай собі стоїть, вони ще потрошечки, ну так, не дуже швидко заряджаються, а правий фланг ми зараз можемо повністю... Хоча навіщо мені повністю вбирати? Давайте зробимо ось такий хід. Трошки торможу. Буває. Так. Ух, я ж забув, що в мене Мар'яна це все знімає, друзі, тому перепрошую, буває. Так. Цікаво, квінта ми заберемо чи ні? Давайте подивимось. Ругіан має в теорії, ну, на жаль, трошки не склалося. Добре. Тоді робимо ось такий хід. Чудово. Зелене каміння йде. Так. Поки що все добре. Єдине, мені не дуже подобається, що... Ну, трошки не так я сходив, як кажуть. Ну нічого, добре, давайте ось такий нейтральний ход зараз зробимо. Мені потрібно десь червоне каміння. Ось такий тільки хід бачу, як його скласти. Так. Тримається. Треба, щоб вона зараз прийняла ульту Квінта на себе. Тому зараз супер. І Квінт зараз витратить свою ульту на ведмедицю. Супер, друзі. І тепер інших героїв ми однозначно зараз добиваємо без усіляких проблем. Робимо мінус 1, мінус 2. Ну і тут залишилось Квінта добити, не проблема. Все, до побачення. З цим захистом ми впорались. Я рахую, що тут потрібно було просто Квінта ставити на центр, і це, мабуть, краще було, ніж він стоїть у куті. Ну нічого. Ок. Буває, всі роблять помилки, тому продовжуємо. Так, знову стандартна захисна команда. Контра Мар'яни буду знімати. Це погано, мені будуть міньйонів вішати. Хеймдель може воскресити якогось героя. Що ти робиш? Адалінда, друзі. Так, 395% цілі. І сусідам паразитів. І броню зрізає. Ну ок. Ок, вперед. Нічого не міняємо. Як і обіцяв, будемо йти одною командою до кінця. Так, добре. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ну, такий хід бачу. Ну, я спочатку зроблю ось такий хід. Добре, зелененький приходить, червоних героїв дозаряджаємо. Тут, чесно кажучи, не буду нічого розказувати, ви самі бачили, пощастило, камінчик прийшов у тему.
І давайте зараз лівий фланг будемо забирати. Вб'ємо тих героїв, які мені не подобаються, які мені можуть заважати перемогти. Все супер. Можна було, звісно, у контру вдарити, але ж за рахунок її таланту, ну як таланту, можливості, вона може ухилитися, і тому, ну, ульта пройде просто так. Ну, як це було. Добре, робимо ось такий хід. Поки що на нас висить таун, це чудово. Тому можемо її заряджати. В будь-якому випадку весь урон на себе візьме ведмідь. Так, супер. Три червоненьких бачу, мабуть, ось такий хід зробимо. Супер, добили, друзі. Ну, тут можна зараз підривати Кріс, це вже не важливо, тут немає тих героїв, які можуть мене вже перемогти, тому ми зараз без проблем їх винесемо. Так, ну, ведмедь зі своєю місією впорався, молодець. І тепер залишилось тільки дозарядити знову червоних героїв, і зараз будемо добивати. Все супер. Робимо раз, робимо два. Ну і game over, чи як? Так, цього доб'ємо ось так. Тут ще зробимо ось такий хід. І все. Ще раз ультуємо і до побачення. Ні, не хоче. Ще тримається. Ну, ви ж розумієте, це один буквально, ну, пару ходів і все. І герой впаде. На жаль, він в захисті, ну, нічого не може зробити. Талант класний, але сам по собі герой він не зможе затягнути цей бій уже ніяк. Ні при якому розкладі. Тому нам залишається тільки кидати камінчики і все. Ні, ти диви, яка вбила наостанок. Все, до побачення. Так, непогано. Йдемо, але ж перший бій мені не сильно сподобався. Так, продовжуємо. Теж досить цікавий герой, я не розумію, чому Сет стоїть у кутку. Я б його, мабуть, поставив би на центр. Бену теж непогано було б поставити на центр. Ну добре, спробуємо. Ну вже захисти, як ви бачите, пішли по такі, більш серйозні. Однозначно. І тут треба щось вигадувати. Так, отже, потрібно десь червоний камінчик шукати. Давайте спробуємо десь тут його знайти. Червоного не бачу, але я бачу ходи, якими ми зможемо зарядити фіолетових героїв. Тобто того самого Протея. І є, як ви бачите, зараз два хода фіолетових. Ой, які фіолетових? Червоного каміння. Два ходи робимо раз. Супер, супер. І робимо два. Зараз червоні герої у нас будуть дозаряджені. І от тут треба поміркувати, який фланг краще вбивати. Так, Лугайт. Лугайт. Ну, я не сильно боюся. Чесно кажучи, більше боюся Сета. Тому давайте вб'ємо правий фланг. В будь-якому випадку.
Трошки щось пішло не так. Так, Ругіан ухилилась. Це, звісно, цікаво, дуже-дуже цікаво. Так, капітан Немо. В принципі, ми йому нічого не зрізали, то він нам нічого і такого і не зробить. Єдина проблема в тому, що ведмедиця вже згинула, і тому треба зараз терміново, терміново зарядити якогось героя. Так, супер. Так, мабуть, заблокуємо знову Лугайда. І мені зараз потрібно тут знайти червоне каміння. Десь воно ось тут має прийти, я відчуваю. Але його немає. Ну, червоненьке ось тут. Блін, капець, зараз програємо сету. І це буде дуже-дуже прискорбно. Ну, добре, давайте ось такий хід бачу. Без варіантів, як кажуть. Ну, дивіться, скільки червоного каміння прийшло, ну воно ж по факту могло зараз, ну, якось скластися краще. Краще скластися. Так, Лугайд нічого мені не зробить, тому робимо ось так. Лугайд мені нічого не зробить, а я їх пробити, я йому навіть нічого не зміг. Чому так? Ага, зріжеться на мана. Просто супер. Просто супер. Цікаво, три камінчика вистачить, щоб Лугайда винести? Звісно, ні. Не пощастить, як завжди. Добре. Так, варіанти, що будемо робити, що будемо робити. І... Так. Тоді будемо, мабуть, цього вбивати. Тут без варіантів. Однозначно.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Тут ману нам зараз зріжуть. Ну ок. А, то я її ще й не вбив.
Fake a smile until I look away.
Що за жах?
Long it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Так. До побачення. Ні, ну цього не може бути. Цього не може бути, щоб зараз я програв за рахунок того, що він постійно воскресає. Ну це смішно, друзі, це реально смішно. Давай, до побачення. Так, робимо ось так. Тепер, надія тільки, що зараз якесь каміння. Так, ну давайте ось так зробимо. Мені треба дуже червоне, дуже червоне каміння, і воно приходить. Супер. Все. Фух. Ну це був важкий бій, однозначно. Але ми затягнули, тому супер. Нічого не скажеш, як кажуть, на тоненьком, на тоненьком. І залишається у нас останній бій. І вперед. О, нарешті, нарешті, нарешті. Цікавий захист, друзі. Те ж саме ведмедиця стоїть, яка по факту зараз 4 перших ходи буде приймати на себе весь урон. Єдине, що мені тут щастить, що в мене є Мар'яна, яка має це все зараз як вам сказати, законтрити. Далі є Араміс, який, якщо ультане, буде дуже непереливки. Звісно, Альфріка — це топовий герой на цьому режимі, я її ненавиджу. Хуфу, який може похоронити всю нашу команду. Ну і там, в принципі, тут залишився останній герой, тут навіть не треба читати, що він там робить. В будь-якому випадку б'є боляче. Плюс міньйони, наскільки пам'ятаю. Так, отже, ну план, як завжди, звичайний. Робимо ходи. Дивіться, все, одразу зняв таунт, все, нічого вона не може. Єдине, мені зараз треба якось зарядити наших героїв. Ну, добре. Тут треба червоненькі збирати, шукати. Так, ну червоний прийди, він десь тут має бути. Альфріка зараз віддає свою ульту у ведмедицю, вбиває її. І треба поміркувати, який зараз хід зробити. Ну я стільки бачу ось такий хід один. І ось другий. Тільки єдине, що це зараз Хуфу може ультанути. Ні, він не ультує. Тримаємось. Так, робимо давайте раз. Тепер робимо два. Зараз головне Хуфу, щоб забрали, щоб я не витрачав свого героя оцього. Просто так. Так, ок. Араміс. Альфріка. Араміс, Альфріка. І ось цей ще чекає. Цао-цао. Так. 330% усім ворогам. І міньйонів ставить. Але ж може ухилитися. 20%. Ну це 20%. Проти мене воно працює там всі 80. Так, Араміс. Альфріка. Араміс, Альфріка. Біда. Ну, Альфріку я точно не доб'ю з каміння. Тут просто немає цього камінчика, який потрібен. Тому тут однозначно треба в неї. Зараз це все витрачати. Далі варіанти, далі варіанти. Я навіть не знаю. Ось цей хід можемо зробити цей, але ж я не знаю, куди ще Араміс удари. Ну давайте, добре, тут без варіантів якось. Боляче б'є. О, ухилилися, друзі. Тут я нічого не заблокую, тут я теж нічого не заблокую. Просто, ну, в нікуди, в нікуди. Тому давайте підірвемо Кріс. Зараз будемо надіятись на те, що прийде червоне каміння. Воно приходить дуже вчасно. Ми вбиваємо правого крайнього героя. Супер. Ні, ну це вже екшен, однозначно. Тепер, дивіться, Мар'яна зараз має це зняти. Не зняла. Добре, Загрок працюй. І Загрок не може добити. Ну, біда якась. А добре, забираємо тоді ось так. Тут я знаю, що ми не можемо нічого повісити, але в мене якби варіантів немає, тому отак доробимо. Дозаряджаємо червоних героїв і зараз будемо ховати цей захист. Отже, справились. Було дуже важко, трошки пощастило. Ну, мені, в принципі, у кожному туріку цьому щастить з камінням.
Але ж головне робити правильний вибір ходу, тому що якщо б ти, наприклад, трошки не тих героїв би вбивав би, скоріш за все, міг би за це програти. Отже, другий день пройшов у нас саме так. 4 перемоги з 5, я рахую досить непогано, топ 5%, можемо зайти далі. Головне, щоб на мене більше понабігали, щоб подивитися, як захист стоїть. Ну і що, друзі, на цьому в мене все. Побачимось завтра на третьому дні. Всім пока!